Представляємо гібрид соняшника Бастер. Середньоранній гібрид для технології Clearfield, розроблений для вирощування під гербіцид Євролайтинг. Бастер забезпечує високу врожайність до 55 центнерів з гектара, а також відзначається відмінною стійкістю до посухи та хвороб. Основні характеристики гібриду. Група стиглості. Середньоранній 170 днів. Висота рослин 170-180 см. Вміст олії 50%. Потенціал врожайності до 55 центнерів з гектара. Переваги гібриду Бастер. Високий потенціал урожайності, що досягає 55 центнерів з гектара. Відмінна стійкість до посухи та вилягання. Комплексна стійкість до хвороб, таких як фомоз, фомопсис, борошниста роса та біла гниль. Високий вміст олії до 50%, що робить його ідеальним для виробництва олії. Соняшник Бастер – це надійний вибір для аграріїв, що прагнуть отримати високий урожай у різних кліматичних умовах. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.